Хто саме з чоловіків тепер може виїжджати за кордон під час воєнного стану? Чи потрібно підприємствам повторно підтверджувати критичність у зв'язку з новими критеріями для бронювання? Чи можуть роботодавці переносити вихідні та робочі дні під час воєнного стану? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне від kadroland». Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня. Поїхали! двадцять шостого серпня уряд вніс зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Відтепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть безперешкодно перетинати державний кордон під час воєнного стану. Причому до двадцяти двох включно означає до дня, коли виповнюється двадцять три роки, адже вік визначається у повних роках. За інформацією Держприкордонслужби, з двадцять восьмого серпня вже розпочався пропуск таких громадян для виїзду за кордон. Відповідно до постанови номер десять тридцять один для виїзду необхідно мати закордонний паспорт та на вимогу прикордонників пред'являти військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Перед перетином кордону радимо перевірити свої дані в системі «Резерв плюс», щоб упевнитися у відсутності штрафів або перебування в розшуку за порушення вимог військового обліку. Водночас новий порядок перетину державного кордону не поширюється на громадян, які працюють на визначених посадах в органах державного управління або на державних підприємствах. Для них виїзд за кордон можливий лише за наявності документів про відрядження. Наразі заборонено виїзд за межі України громадянами чоловічої статі віком від двадцяти трьох до шістдесяти років. Втім, у Верховній Раді за ініціативою нардепа Олексія Гончаренка вже зареєстровано законопроект від двадцять шостого серпня, який передбачає скасування заборони на виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років під час дій воєнного стану. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Верховний суд у постанові від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року підтвердив, що мобілізовані працівники враховуються у середньообліковій чисельності штатних працівників для визначення нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. У справі, що розглядалася, обласне відділення Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю звернулося до суду з позовом про стягнення з підприємства чотириста сорок дві тисячі сімсот гривень санкцій пені, вказуючи, що при середньообліковій чисельності триста п'ятдесят п'ять працівників підприємство працевлаштувало дванадцять замість чотирнадцяти осіб з інвалідністю.
Однак через зарахування мобілізованих до середньооблікової кількості працівників позивач неправомірно завищив норматив робочих місць у двадцять другому році. Нагадаю, щороку до десятого березня Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю автоматично на основі даних Держреєстру соцстрахування та Централізованого банку даних визначає підприємства та фізичних осіб, які не виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, та надсилає їм розрахунок санкцій електронно через кабінети на веб-порталі П Ф У. Водночас відповідальність за точність і своєчасність подання звітності лежить на роботодавцеві. Суди першої та апеляційної інстанції у цій справі розглядали середньооблікову чисельність і норматив лише за даними, наданими відповідачем, відхиливши офіційні державні реєстри, не перевіряли достовірність та своєчасність його звітності і не врахували доводи щодо процедурних порушень фонду. Оскільки Верховний суд не може встановлювати нові факти або оцінювати докази, які не досліджувалися попередніми судами, справу направив на новий розгляд. Водночас Верховний суд роз'яснив, що згідно з інструкцією двісті вісімдесят шість працівники, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, враховуються у середньообліковій чисельності як тимчасово відсутні через виконання державних обов'язків. При розрахунку враховуються всі працівники облікового складу, крім тих, хто перебуває у відпустках з вагітності, пологів або догляду за дитиною. Щоб порахувати середньооблікову кількість штатних працівників, скористайтесь нашим калькулятором на kadroland. Останнім часом з'являються нові розпорядження міністерств та адміністрацій, що затверджують критерії для бронювання. Це пов'язано з тим, що уряд зобов'язав до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року обласні та державні адміністрації переглянути критерії критичності відповідно до постанови номер вісімсот сорок сім. Крім того, з'являються і нові критерії критичності від реформованих міністерств. Наприклад, Київська міська військова адміністрація підготувала проєкт розпорядження щодо зміни критеріїв, який наразі на погодженні в Мінекономіки. Нові критерії вже затвердили Дніпропетровська обласна військова адміністрація, Львівська, Житомирська, Одеська та інші. Водночас підстав для хвилювання немає. Справа в тому, що ані постанова сімдесят шість, ані останні зміни до неї не передбачають, що підприємства мають наново підтвердити статус критичності. Нові критерії критичності стосуватимуться лише нових заявників. Детальніше про критерії для бронювання у довіднику на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднайтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Ми звернулись до Держпраці з запитом, чи діє під час воєнного стану норма статті шістдесят сім Кодексу законів про працю щодо перенесення робочих і вихідних днів наказом роботодавця за погодженням із профспілкою. Зокрема, чи можна перенести робочий день перше жовтня, це середа, на вихідний четверте жовтня, суботу. Держпраці роз'яснили, що чинна редакція частини четвертої статті шістдесят сім Кодексу законів про працю застосовується навіть під час воєнного стану і не підпадає під обмеження закону України двадцять один тридцять шість. Фахівці нагадали, що згідно з частиною шостою статті шість закону двадцять один тридцять шість під час воєнного стану не застосовуються окремі норми Кодексу законів про працю, зокрема частини третя та п'ята статті шістдесят сім, які стосуються перенесення святкових або неробочих днів, що збігаються з вихідними. Водночас після змін, внесених законом тридцять чотири дев'яносто чотири, перенесення робочих і вихідних днів може визначатися трудовим або колективним договором, а за їх відсутності – наказом роботодавця, погодженим з профспілкою або представниками працівників. Як зробити робочий день днем відпочинку у міні-курсі на kadroland. Після майже двох років роботи проєкт Трудового кодексу виходить на фінальний етап. двадцять першого серпня відбулась остання з шести тристоронніх консультацій щодо оновленого проєкту Трудового кодексу України за участю Мінекономіки, профспілок, Міжнародної організації праці, народних депутатів та експертів з трудового права. На фінальній шостій зустрічі учасники розглянули питання, які стосувалися врегулювання понаднормового робочого часу, тривалості робочого часу та відпочинку, європейської практики щодо регулювання діяльності інспекції праці, повноважень і незалежність інспекторів праці, відповідність окремих положень проєкту Трудового кодексу міжнародним нормам. Після доопрацювання проєкт Трудового кодексу представлять у Верховній Раді. Якщо маєте кадрові чи інші запитання, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримуйте професійну відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. У вересні двадцять п'ятого року в Україні продовжує діяти воєнний стан, тому тридцяте вересня вівторок перед Днем захисників і захисниць України не вважається передсвятковим днем і відповідно до статті п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю скорочення робочого часу не передбачено. У такому разі норма тривалості робочого часу при стандартній п'ятиденці для вересня двадцять п'ятого року становить двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин. У вересні все ще можуть призвати працівників, у такому разі не забувайте отримати підтвердні документи, видати наказ про увільнення, а за заявою працівника наказ про виплату компенсації за невикористану відпустку. Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною третьою, четвертою статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, але не довше, ніж по четверте листопада включно, тобто по останній повний день дії воєнного стану. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку.
Не пізніше восьмого вересня слід подати звіт з праці за формою звіту номер один П В місячна за серпень двадцять п'ятого року. Якщо у серпні відбулися зміни в облікових даних військовозобов'язаних та призовників, не пізніше п'ятого вересня необхідно подати повідомлення про зміну облікових даних до відповідних Т Ц К. Важливо, що з тридцять першого липня додаток чотири слід подавати й у разі відсутності у військово-облікових документах працівників даних про військове звання, військово-облікову спеціальність, бронювання, відстрочку чи мобілізаційне розпорядження. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. У вересні триває бронювання працівників критично важливих підприємств. Ключовим залишається дотримання зарплатного критерію у двадцять тисяч гривень. Втім, важливо зосередитися не лише на питаннях зарплати, а й на правильному веденні військового обліку, що зазнав суттєвих змін. Про оновлений порядок військового обліку та нові виклики говоритимемо на вебінарах першого та четвертого вересня. Вересень – це останній місяць, коли кожне підприємство має визначити потребу у підвищенні кваліфікації відповідального за військовий облік та видати відповідний наказ. Зробіть це не пізніше тридцятого вересня, навіть якщо відповідальний вже має сертифікат. А ще у вересні на kadroland стартує новий курс «Адвокатські поради для кадровиків. Як не варто робити при прийнятті, звільненні та аудиті кадрових документів». Також виходить перший модуль масштабної професії кадровик з нуля до профі – прийняття, звільнення, відпустки, військовий облік. Розпочніть вересень з kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.